Трансформація – це не завжди погано, це звучить складно, звучить, можливо, незрозуміло, але це все робиться для нашого з вами блага, для того, щоб наче очистити місце для чогось нового в нашому житті. І не завжди це може бути приємним. Але хочу вас всіх заспокоїти, що вже в січні це все буде завершуватися, вже близитися до закінчення. Фокус цього місяцю – це про планування, про те, щоб ви ставили собі якусь одну конкретну ціль на цей місяць або взагалі на рік, щоб ви планували, щоб ви не боялися мріяти. В цьому місяці рекомендую всім написати план, список цілей, завдань на місяць або навіть на рік, написати список бажань, якщо ви це не зробили на новорічну ніч. Фокус цього місяцю на якусь основну ціль для кожного з вас. Нехай кожен з вас поставить собі, визначить собі цю основну ціль конкретно для вас. Щоб це вас мотивувало, надихало на нові звершення, щоб це наче запалювало у вас всередині вогник, який вам знадобиться взагалі у цьому 2025 році. Це дійсно